Гарним. Весною та влітку особливо, бо потопає в розмаї квітучих садів, буянній зелені. Та й зимою виглядає воно дуже живописно. А живуть тут люди, які ніколи не робили ікону з наповненого гаманця. І не служив він символом щастя, мрії. Любов, сім'я, хороші діти, мозолясті і працьовиті руки, майстерність, повага людей – це, як правило, виступає на перший план при оцінці життєвого рівня. І всяка робота тут у повазі, в полі, на фермі, на току, як і сам трудівник, аби чесно і добросовісно працював. Очевидно, саме такий підхід і дозволяє їм, як кажуть нині, не лише вижити, а й економічно зміцнювати колишній колгосп, примножувати здобутки, бути в числі чи не найкращих. Впевненість у свої сили надихає їм новий голова селянської спілки Анатолій Файдевич. В талант цього керівника вірять. За людяність, добропорядочність, принциповість поважають.
Люди в загальному працюють непогано. Якщо взяти за тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, ми виростили непоганий урожай зернових культур, більше п'ятдесяти центнерів з кожного гектара. Виростили хороший урожай цукрових буряків, чотириста тридцять з кожного гектара. Виростили непоганий урожай картоплі, ну і всіх інших сільськогосподарських культур. За що ми маємо і непогані, непогані е, показники по, по грошах, можна так сказати. О, але, значить, ці гроші в даний час нічого не означають, тому що все дорого, все не можна нічого дістати. О, і тому ми ще не маємо чим хвалитися. Треба працювати.
Назвіть ваших кращих людей.
У нас багато хороших людей. Значить, тут сьогодні відзначити таких, щоб відрізнялися один від другого, це неможливо. Люди у нас всі хороші, всі хорошо працюють.
Про цих багатьох, як висловився Анатолій Степанович, можна багато розповісти. Павло Ординат і Олександр Тимощук трудяться в сельмашні, і їх рукам підвласно все. Можуть вистругати і вигнути полози для саней, маточини, коліс, тобто самі складні деталі. І це їх заслуга, що сьогодні в господарстві є тридцять саней і стільки ж возів, незамінних у повному розумінні цього слова. Колись, здавалося б, назавжди забуті ремесла знову стають ой як необхідні. І якби не ці люди з їх кмітливістю, підтримкою, чи було б усе це? А поруч Юрій Олексюк, Віктор Янкович, Микола Хабуда вправно роблять двері та вікна для односельчан, як і виготовляли до цього для новобудов, школи, будинку культури, сільського кафе. Та хіба лише це?
Леонід Яблонський також майстерно володіє одним з самих стародавніх ремесел. Не коваль, чаклун, з повагою кажуть про нього у селі. І це правда, бо хто, як не він, загальновизнаний умілець, може так вправно справитися з залізом, виготовити саму складну деталь для причіпного обладнання, побутові речі. І горить робота в його руках. Допомагають йому Віктор Корженевський, Дмитро Тимощук. Гнути залізні ободи для коліс справа нелегка. Важко сказати, чого тут більше потрібно – сили чи вміння. Очевидно, всього разом. Та ця важка і копітка операція під силу Михайлу Заріло, Василю Стасюку, Миколі Шевчуку. І якщо вже зайшла мова про людей, що виготовляють вози та сані, очевидно і про тих, що коней вирощують, слушно згадати. Бо знедавна племінна справа стала в селянській спілці однією з провідних. І рідко де в області є такі рисаки. Доглядають їх Анатолій Мизлик та Олександр Геньков. З його п'ятирічним Тенгізом не може справитись ніхто. І ще кілька йому подібних необ'їжджених рисаків є в цій конюшні. Доречно сказати, ціна їм навіть у валюті велика. Отже, і тут господарство матиме прибуток. І, можливо, через деякий час не менший, ніж від реалізації зернових, цукрового буряка, м'яса. В господарстві, як пояснюють люди, кошти не тримаються. Щоб уникнути інфляційних процесів, їх вкладають у вигідну справу, насамперед у соціальну розбудову села.
Оскільки, значить, ми одержали непоганий прибуток е, за реалізацію сільськогосподарської продукції, ми дещо стараємося зробити в селі. Що саме? Значить, по всьому селі майже провели водопровід, що залишилося буквально ще нам недільку-дві роботи. Значить, по всьому, по всьому селі стараємося прокласти дороги з твердим покриттям, вже багато по цьому питанню зроблено. Зробили великий вклад, значить, по ремонту тваринських приміщень, тракторні бригади, баню зробили в селі, лазню. Робимо багато е, для людей.
Ведеться будівництво, індивідуальне будівництво.
Ведеться індивідуальне будівництво самими е, працівниками, значить, села. О, і на слідуючий рік плануємо багато зробити будинків е, колосними силами для того, щоб можна було поселити багато молодих людей. Ну і все ж таки всі гроші, які ми отримуємо від реалізації продукції, стараємося вложити, щоб вони не, не залишалися. Тому що якщо сьогодні його не зробиш, значить завтра ми цього вже зробити не зможемо. Закупили багато ми матеріалу для будівництва газу, який плануємо робити на слідуючий рік. Більш-менш опорядкували торговий центр, пропустили чи здали кафе.
Ну і багато інших об'єктів, які за пару хвилин розказати не можна. Ми стараємося все зробити для села, для того, щоб люди зараз краще жили, значить, більше йшли в село, тому що людей зараз просто жаль.
Вміють в Кульчинах працювати, вміють і відпочивати. І багато, чи не за найкраще, вважає гуртки художньої самодіяльності. Саме для таких нещодавно побудований будинок культури.
Про історію лози в нашому селі. Плетіння із білої лози у нас почалося цього року по ініціативі голови спілки Федевича Анатолія Степановича. Хто плете? Чоловік було зразу у нас сімнадцять, зараз осталось костяк чоловік п'ять, такі, що вже навчилися. І по всій, по нашим планам ми будемо ще вчити жінок, які займаються в рільництві, і зимою вони вільні, будуть опановувати собі професію. Це буде в нас так зараз від ремесла до творчості йде. Бо я можу показати, у нас є вироби з лози інструктора, так би сказати, який нас вчив. Це творчість, а в нас ще ремесло. Но думаю, що е, от учень Якушко за тиждень освоїв лозу. Е,